Стоит высоко сильно, круто. Сейчас попробую туда подняться. Тече річенька, невеличенька, схочу, перескочу. Є доріжка така земельна, но я думаю, зараз слизько. Спробую обійти по цивілізованому тротуару. Вон там хтось живе на протилежному боці гори. Я ще піднімаюсь до замку. Бургер якийсь і біс. Напевно, тут снідають, хто хоче. Тут є туалет. Такий цивілізований. З лавочкою. Тут є також доріжка. Ну не піду також, не піду сюди. Це якийсь готельний комплекс, скоріш усього. А, ресторан, кафе, World Hotel Fersenkeller. А ось і знайшов доріжку наверх до замку. Є дві доріжки. Одна ось там іде по землі, тут камінцями всипана. Я думаю, мене тут не заарештують, що я так рано, нікого нема. Ну тут і нікого і нема. <laughs> Хто заарештувати може. Це вже жилий будинок. І там наверху. А там, напевно, місто. Я вже добираюсь, я так думаю, до кінця, до верху. Подивлюсь на замок. Ой, так приємно у Німеччині розмовляти українською солов'їною мовою. Так, ось сюди. А, звертати треба, йду сюди вже. Оце я кручуся по серпантину. Різкі повороти. Я ось іду. Підходжу до головного входу, мабуть, у цей замок. Ворота відкриті, нікого нема, хто б мене не зміг пропустити. Тому я йду далі. Я вже почти на місці, це щось напис якийсь.
А оце вид на місто Бад Ібург з висоти цього замку. Напевно, тут жили якісь пани, які управляли оцими всіми людьми. Я зайшов у замок, швейцарів нема. Я сам себе пропустив. Оце площа перед замком. Якийсь пам'ятник чи що то на стіні. Зараз подивлюся ближче. Оце страж цього замку, який повинен мене пропустити. У нього ключик і книжка, реєстр учоту, хто заходить. Тут написано Schloss Museum. Зараз тут музей. England Historischer. Ну, далі не знаю, як це визначається. Німецька. Ну що, спробую зайти далі. Що воно таке буде? Іду. Іду, іду. Кудись прийду. Такий старинний замок. Хто в цьому маєтку жив, треба знати буде. Цікаво. Так, далі тут все закрито вже. Далі я не зможу пройти. Там спальня. Відпочивальня, напевно. Так, спробую зайти з другого боку. Вертаюся отуди. О, знайшов схему цього замку. Зала прийомна. Оце він такий. З висоти пташиного польоту. Я спускаюсь, в якісь другі ворота заходжу. Зараз подивлюся. Що? А, та то вже місто. Точно, це вже ж звичайні помешкання звичайних людей, які в замку не живуть. А то вже зараз піду туди, подивлюся, що там замок закінчився. Все, я туди вже не піду. Пристройка звичайного дому до замку. Отак його видно.